Texty виявили цілу мережу схожих телеграм-каналів. Оцей канал, який ми виявили, він основний. У нього є близько 5 тисяч підписників. Від нього розгалуджується сітка з купи регіональних каналів, створених для кожного обласного центру. Кожен має від кількох сотень до тисячі підписників. Схема спілкування і залучення ідентична скрізь. Учасників цієї мережі ніби не так вже й багато, але людей цілком достатньо, щоб організувати саботаж і страшити людей по всій країні. При цьому ви не знайдете на каналі жодного слова про руський мір чи щось подібне. Навпаки, у приватній розмові адмін став переконувати, що він теж з України, а росіяни взагалі ніяк не дотичні до цього ресурсу. Адмін сказав, що займається цією дичиною нібито для того, щоб його діти жили в кращій країні. Але він забув уточнити, з якої тумбочки бере гроші, бо саме вони є рушієм усього цього процесу. Мабуть же, ні для кого не секрет, що всі духовні скрепи, які тримають докупи руський мір, це всього-навсього купа брудних грошей. І коли цей грошовий потік вичерпається, то всьому руському міру настане кінець.